Доброго дня, колеги. Радий, що нарешті мене під'єднали до цієї, до вашого івенту. Так, ми, мене звуть Юрій Бабич, я представляю сьогодні проєкт, який називається «Вдома». Це, поки ми його робили, він трошки виріс з просто мобільного додатку до цілої екосистеми, але про це трохи згодом. Чому я? Я дванадцять років займаюся розробкою мобільних застосунків і, в принципі, щомісяця більш ніж один мільйон користувачів користуються тим, що я спроєктував, зробив і, і таке інше. Все життя я вирішував проблеми наших бізнесів і їх користувачів. І колись, в один прекрасний момент, я став а, мешканцем нового багатоквартирного будинку. І, е, як це завжди буває, е, так, все, все нормально? Так, мене видно, слышно? Е, як це завжди буває, підключився до загальнодомового чатіку, до Вайбера і познав е, той самий дзен, як і всі ми. І на той момент у мене була проблема. Я живу на шістнадцятому поверсі, але не знаю, де пожарний гідрант. Я спробував ви, вияснити в чатіку, де ж пожарний гідрант, пожежний, але е, в той час якісь, е, м, якісь люди е, хотіли вияснити, чи можна гуляти з собаками на, е, на дитячому майданчику чи ні. І в той самий момент я зрозумів, що я, коли буде пожар, пожежа, і я точно буду знати, що на дитячому майданчику не можна гуляти з собаками, але де пожежний гідрант, я знати не буду. А, і так склалося, що я почав е, досліджувати це питання, почав е, спілкуватися з іншими мешканцями багатоквартирних будинків і е, дізнався, що е, постійно люди діляться на, на дві категорії. Одна категорія людей – це ті, які постійно не задоволені тим, що е, коїться у них е, в ЖК чи в ОСББ. А інша е, ну, назвемо це половина, е, да, частина людей, це ті, які не задоволені е, тим, що дуже багато е, приходить до них запитань, і таке, таке інше, е, і так далі. А, і ця друга половина – це якраз були ті, хто був пов'язаний з О С Б Б або керуючими компаніями. А, тому я наприкінці мого дослідження я виявив, що основна проблема – це відсутність, е, відсутність комунікації. І так з'явилась ідея з, з застосунку, який називається «Вдома». А, перш за все, ми хотіли вирішити проблему комунікації. І коли м, я почав досліджувати, досліджувати цей момент, то е, я з'ясував, що е, от, це причина, причина е, цього незадоволення мешканцями О С Б Б е, своїм правлінням О С Б Б, якщо так можна виразити, а це те, що, перш за все, е, у них немає інформації, що насправді робить О С Б Б, тому що а, з однієї сторони мешканці вважають, що правління О С Б Б робить недостатньо, а з іншої сторони є правління О С Б Б, голова О С Б Б, бухгалтерія і все таке інше, і е, вони розуміють, що вони роблять кожен день і, і взимку, і влітку, і на Новий рік, і на Пасху. Вони все е, працюють, але ніхто про це не знає. І це не видно, цю роботу не видно. Тому де, ми, як ай ті-компанія, перш за все, ми не є а, управляючою компанією, ми не є керуючою компанією, ми не є О С Б Б, і в мене навіть немає стажу ніякого керувати багатоквартирними будинками, але в мене є е, дуже класний досвід в тому, що е, я вмію гарно проєктувати екосистеми, які дозволяють, по-перше, виявити і вирішити основну проблему бізнесу, по-друге, зробити клієнта щасливим. Є така присказка: щаслива мама, щаслива родина. В нашому, в нашій концепції це щасливий мешканець, щасливий голова О С Б Б. А тому ми розробили цілу низку продуктів, які а, зараз входять в екосистему «Вдома». А, по-перше, це мобільний застосунок для мешканців. А, на сьогоднішній день вже м, доволі складно чимось здивувати а, якимись новими технологіями, тому просто скажу, що він кльовий і доволі зручний. А по-друге, це веб-портал, завдяки якому голова О С Б Б може творити любу діч. Тобто додавати мешканців, дивитись, як, які заявки виконуються, як виконуються, додавати співробітників і таке інше. Я про це розкажу згодом. А щоб голова О С Б Б або менеджер О С Б Б або керуючої компанії не був прив'язаний до комп'ютера, ми розробили спеціальний додаток «Менеджер вдома», який дозволяє а, голові О С Б Б або менеджеру а, в режимі реального часу дивитись, які зараз виконуються заявки, що коїться, а, поспілкуватися з мешканцем, поспілкуватися з майстром, вирішити любу проблему. Також для майстрів, які безпосередньо виконують ці завдання, є окремий додаток «Майстер вдома». Все доволі просто. Він там бачить просто ті заявки, які приходять до нього. Він їх виконує і бачить, як мешканці оцінюють його роботу і так далі. При цьому, при всьому, неважливо, де знаходиться ваше О С Б Б, скільки у вас О С Б Б, скільки у вас будинків всередині О С Б Б, скільки менеджерів і майстрів і так далі. Це все одна екосистема. І як і менеджер, так і майстер може переключатись між іншими будинками, між іншими О С Б Б, між іншими компаніями, і це все всередині. Це все безпечно і це все працює прекрасно. А на сьогоднішній день, в принципі, структура додатку доволі стандартна. Як і у всіх аналогічних продуктів, у нас є новини, але ми додали до них лайки і коментарі. У нас зараз з'являється голосування з, з можливістю підписати дієпідпис, дієпідписом. У нас є заявки. Це те, що дозволяє насправді показати, наскільки багато робить О С Б Б, як воно це робить, як швидко реагує, і це дозволяє О С Б Б отримати зворотній зв'язок від мешканців. Також заявки є приватні, а є загальнобудинкові. Щоб мешканці не створювали однакові заявки, вони можуть створити одну, зробити її загальнобудинковою, і потім е- всі бажаючі підписуються на неї і отримують повідомлення, дивляться, як виконується заявка і так далі. А також є опитування, є можливість додавати власників, співвласників, співмешканців і навіть орендарів. Це доволі цікава історія про те, що на сьогоднішній день питання безпеки стає пріоритетом для нас. І ми насправді відкриваємо ящик Пандори, коли спілкуємось в в Viber-чатиках або в Telegram-чатиках, тому що це все відкрито. Я можу зараз за три хвилини набрати О С Б Б в будь-якому Viber або е, в Telegram і знайти пару тисяч е, відкритих чатів або груп, в яких лежить вся, е, публі... вся м, інформація про вас особисто і так далі, і так далі, і так далі. І це не круто, це небезпечно. І сьогодні, коли, вибачте, але е, є всякі ждуни, Д Р Г і так далі, і таке інше, для нас важливо розуміти, хто живе поруч. Тому е, ми надаємо можливість нашим мешканцям додавати співмешканців, орендарів і так далі, щоб вони могли, щоб у них теж був е, доступ до м, застосунку. Але ці всі дані ми зберігаємо, відображаємо і бачимо, хто кого куди додавав, кого видаляв і так далі. Також ми зробили окремий розділ контакту О С Б Б для, це для, для людей, які люблять поспілкуватися. А я знаю, що доволі багато ем, голів О С Б Б спілкуються в чатах і е, постійно розповідають одну і ту саму інформацію. Вони роблять закріплені повідомлення, вони роблять якісь документи і кажуть: ось дивіться, ось тут бухгалтерія, ось тут е, нотаріус, ось тут юрист. Але постійно приходять люди, які кажуть, а де юрист, а де бухгалтерія і так далі. Для цього ми зробили розділ контакти, в якому ми зібрали все. В тому ж, в тому ж числі ми зібрали туди всі телефони і контакти екстрених служб, ми зібрали туди контакти, які допоможуть зв'язатися з нами і вирішити проблеми, якщо у вас щось не працює в додатку. А ми інтегрували комунальні платежі. Так, нічого нового, але приємно, коли ви можете сплатити всі свої комунальні платежі в цьому додатку. Проте ми ще можемо підтягнути ті платежі, які генерує О С Б Б, і також в додатку ви можете їх сплатити. А ми запустили буквально сьогодні, ми оновили додаток, запустили модуль, який називається «Документи». І тепер е, головам О С Б Б не потрібно буде розсилати кожному окремо документ. Він просто їх додає в адмінінтерфейс, і вони стають доступні для всіх мешканців. Також є е, приватні документи, які е, потрібні тільки для когось окремо. І також така можливість є. Голова О С Б Б може додати документ, вказати, на кого, кому він належить, і тільки у цієї людини буде доступ до цього до цього інтерфейсу. А далі, як і завжди, у нас є повідомлення, нагадування, це все вже нікого не здивує. У нас є інтеграція з зовнішніми сервісами, сервісами і відеонагляд. На жаль, за постанови Ес Бе У зараз відеонагляд був відключений, але, повірте мені, він є. Е, наш пріоритет – це ваша безпека. І без, безпека ваша і ваших е, мешканців. Тому що я знаю, що багато з голів О С Б Б живуть в цих е, домах і, в принципі, вони явля-, являються своїми е, мешканцями своїх же будинків. Тому а, ми доволі багато зусиль е, і уваги приділили тому, щоб м, а, забезпечити всі дані, а, особисті дані без, безпекою, і а, всі дані зберігаються на самих продуктивних та безпечних сервісах, серверах в Європі, в Германії, це Hetzner. А дані зберігаються в розподілених базах даних. Таким чином, якщо навіть хтось, припустимо, що навіть хтось вкрав якусь одну базу даних, у нього буде тільки імена, імена, або тільки прізвища, або тільки номери телефону. Тому це все буде доволі без, без, ну, безсмисленно. Далі, всередину О С Б Б, всередину додатку, можуть потрапити люди тільки ті, якого, яких додав голова О С Б Б. Тому ніяких лівих, правих і так далі немає. Всі дані зберігаються з урахуванням вимог джі ді пі ар, тому що рано чи пізно європейські стандарти прийдуть і до нас. А тепер саме важливе. Ми поговорили про мешканців, ми поговорили про безпеку, але ми не проговорили, не поговорили про тих, хто цим всім керує. Ми не проговорили про вас. А, можливо, що дає вдома головам О С Б Б? По-перше, це можливості, можливості керувати е, цим всім процесом і дивитися, як це все е, е, проходить день за днем. По-друге, це вільний час для родини, тому що коли ви перестанете е, витрачати час на срачі в чатиках, ви почнете жити нормальне, нормальним життям, і ми вам дамо ці, ці інструменти.
Ну, я вже потрошку розказав, що можливості вдома для голів О С Б Б – це проводити загальні збори, отримувати, розподіляти заявки, публікувати новини, отримувати по цим новинам зворотній зв'язок, контролювати дані мешканців, співмешканців, орендарів тощо, контролювати своїх співробітників і контролювати доступом їм до додатків, зберігати всю контактну інформацію і, і таке інше. Тому, в принципі, у нас доволі великі плани, доволі масштабний продукт, проект. А зараз ще ми запускаємо продукт, який називається «Охорона вдома». Він буде націлений на охоронні компанії і або персони, які забезпечують охорону О С Б Б або житлового комплексу. Там мешканці зможуть створювати заявки на пропуски, на якісь допуски автомобілів, кур'єрів і таке, таке інше, і так далі. А, і, як завжди, самий, саме останній але по, по процесу, але не останній по факту, не останній по факту питання, а яка вартість? А, ми, як учасники того суспільного, що коїться в Україні, ми прийняли для себе рішення, що а, вартість для а, О С Б Б, які до нас під'єднаються зараз, ну, в принципі, під'єднаються до, до кінця воєнного стану в Україні, а вона буде безкоштовна. Тобто обслуговування буде безкоштовно, і це е, найменше, що ми як команда можемо зробити для того, щоб е, трошки полегшити життя пересічного громадянина України. Але за, за концепцією у нас була встановлена вартість сорок дев'ять гривень з однієї квартири, і поспілкувавшись трошки з асоціацією О С Б Б, ми прийняли для себе таке рішення, що ми робимо суперскидку для О С Б Б Київської асоціації. Ми робимо двадцять дев'ять гривень з квадратного, з квартири, не з квадратного метра, а з квартири. Тому, але це тільки після перемоги. А, в принципі, на сьогоднішній день ми е, постійно розвиваємось, ми постійно е, впроваджуємо нові продукти, нові сервіси і так далі. Е, постійно відкриваємо для себе нові інтеграції. Зараз ми підключаємо до, до, для, до себе український продукт, називається БІМП. А ведемо перемовини з рядом компаній, які надають е, сервісні, сервісні, сервісні послуги для того, щоб інтегрувати в себе і надати можли-, як можна більше можливостей для наших мешканців, для наших користувачів. Тому вдома це перш за все все для тебе, для мешканця. Вирішуй проблему мешканця, і проблему голів О С Б Б не буде. А на цьому все. Я буду радий відповісти на всі питання, які будуть. І буду чекати вас на нашому сайті, завантажити додаток, відкриваємо для вас демо-доступи, додаємо вас до нашої екосистеми. І, в принципі, в мене, в мене все на сьогоднішній день.
Дякую, Юрій. Якщо є питання, то, будь ласка, вставайте в мікрофон. Чутно мене, да? Нормально? Ні? Юрій, ви мене чуєте, ні?
Так, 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 так.
Да, да, да. Е, да.
Звичайно, а...
Значить, я хотів, якщо, якщо дозволите, на правах там модератора спитати вас, хотів краще зрозуміти концепцію. От ви кажете, сорок дев'ять гривень – це кількість квартир в О С Б Б множиться на кількість е, на сорок дев'ять гривень, і відповідно замовником виступає О С Б Б чи Ж Б К, не самі квартири, не мешканці, а там правління вирішує користуватися цим сервісом.
Так.
Я правильно розумію концепцію чи ні?
Так, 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 абсолютно правильно.
Тобто мешканці...
Але ми, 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 е, ми рахуємо тільки підключені квартири.
Да.
Якщо О С Б Б вирішило, що їм треба підключити десять квартир, а, які будуть активно цим користуватись, будь ласка, хай буде десять квартир.
Угу, угу, угу.
Я, я, знов, я знов повторю, що це а, ціна після перемоги.
Так, так, вибачте.
Не зараз ми, зараз не на часі, да, заробляти на своїх.
Угу. Угу. Е, ясно. Я уточнюю чому, бо деякі подібні рішення, скажімо, інколи вважають, що замовником, кінцевим бенефіціаром буде сама квартира. Тобто сама квар-, власник квартири буде сплачувати там ці сорок дев'ять чи двадцять дев'ять гривень, як ви кажете.
Угу.
Але це не цей кейс, правильно?
Ну, дивіться, да, да, це не цей кейс. Чому? Тому що, по-перше, ми підписуємо договір і контракт з О С Б Б на, і на основанні цього договору е, О С Б Б передає, і за, передає нам або завантажує самостійно е, персональні дані користувачів.
Угу.
Тобто у нас є м, предмет договору – це е, робота з персональними даними. По-друге, е, ми, по-друге, ми дійсно не, ну, ми не можемо підписати сто - сто п'ятдесят контрактів з кожним мешканцем окремо і надати там гарний сервіс. Ми підписуємо один контракт з О С Б Б, надаємо О С Б Б той, той самий сервіс. Для нас е- клієнтом є О С Б Б, а користувачем є мешканець.
Зрозуміло, дякую. Ще одне питання, чи є якісь додаткові сервіси, чи плануєте ви їх долучати? От ви сказали про охорону, і чи буде ця охорона якимсь чином інтегрований цей інший, я так розумію, продукт разом з продуктом вдома? Чи все ж таки це абсолютно окремі речі, які можна користуватись паралельно?
Ні, це, це всі, це всі продукти, вони інтегровані в, в нашу екосистему таким чином, що коли мешканець буде створювати, наприклад, якусь екстрену заявку, а, там, не знаю, щось трапилось погано, да, якісь, так, якась драка або ще щось, ця заявка буде потрапляти одразу на минуючий менеджер, вона буде одразу попадати на, на охорону. І це внутрішня історія для, для О С Б Б або для Ж К. Але у нас, так як ми, по-перше за все, ай ті-компанія, і всі наші продукти, процеси всередині розроблені на, на модульній основі, ми можемо е, дос-, доволі швидко в себе інтегрувати любий сервіс, любу кнопку, підключитись до любої охоронної компанії і передати їм ці, е, е, ці дані. У нас е, є в планах навіть інтеграція е, з поліцією, але поки що це ми вивчаємо цей момент на предмет е, юридичної складової, чи можливо це взагалі зробити і так далі.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Дякую. Ще питання є? Будь ласка, в мікрофон.
Чутно? Чутно? Да. Доброго дня. По-перше, скачав додаток.
Я...
Додаток. Е, щось пішло не так тут.
Добре.
<laughs> Е, це перше. Е, <laughs> друге, е, чи є у вас якась м, переніс даних? Е, у нас О С Б Б давно створено, і у нас велика б- м, база е, по оплатах, там, по людях і так далі. Чи можна перенести бухгалтерію, чи бухгалтерія ведеться просто з нуля? І третє питання, чи буде, чи буде е, е, якась е, інтеграція з Аяксом, тому що камери і все інше, це от якщо це буде Аякс, це буде просто вишенка.
А,
Дякую.
а, відповідаю на всі питання одразу. Щось пішло не так, так, це ж ай ті-продукт, не так. А, але ми перевіримо. По-друге, дивіться, ми Два важних моменти, які, яких у нас е, поки що немає і, важливо, ніколи не буде в, всередині е, продукту. Але не, ніколи не кажу ніколи. Перший, перший момент – це е, чати для мешканців, а, для того, щоб вони змогли спілкуватися одним з одним. А, ну, зрозуміло чому, да? А, по-друге, це бухгалтерія. В нас, ми розуміємо, що бухгалтерських інструментів е, існує дуже багато. А, це доволі складний, складна історія, і ми, як я вам сказав спочатку, ми вирішимо проблему комунікації, не вирішимо проблему а, бухгалтерії. Але буквально два тижні тому ми почали а, процес інтеграції з одним із українських сервісів, який прийшов на заміну один ес бухгалтерія. І зараз у нас вже доволі глибока, глибоке обговорення того, як і куди і коли ми зможемо інтегрувати один в одного. Для чого це робиться? По-перше, ми, це він-він ситуація, коли ми інтегруємось, інтегру, інтегруємось з українськими продуктами, які навіть краще, ніж ті, що є зараз. По-друге, ми точно можемо доволі швидко доробити, допрацювати, допиляти і оновити рішення, якщо ми точно знаємо, з ким, ми персонально знаємо ту команду, з якою ми інтегруємося. Так що нам, якщо там сказати по правді, ми не, не робимо бухгалтерію, а ми, але ми е, інтегруємося з тими, хто цю бухгалтерію робить, і в майбутньому її для себе додамо. І е, з приводу Аякса. Аякс був одна з перших команд, з якою ми почали е, обговорювати інтеграцію. І е, буквально там за декілька тижнів до початку війни ми мали зустрітися і е, обговорити вже, ну, скажімо так, вдарити по руках і, і інтегруватися. Але е, сталася війна, і трошки все стало, сталося не на часі. Тому цей е, момент було відкладено. Зараз ми е, вже дотестуємо і запустимо е, голосування з Є Ц П. І, в принципі, будемо відкриті для інтеграції Аякса як сервісу, який дозволить вам користуватися одним додатком для того, щоб можна було контролювати всі ваші предмети вдома і так далі. Це доволі складни, складна інтеграція, тому що там у Яікса високі вимоги до безпеки, але немає нічого неможливого для людей з вищою освітою.
Дякую вам, Юрій. І хочеться сказати вам велике дякую. І приємно, що в таку консервативну сферу, як Ж К Г, приходять такі інноваційні рішення, сучасні компанії. І це справді трошки недооцінений процес, наскільки він змінює цей ринок, і особливо ринок для молоді і для нових О С Б Б, які хочуть і потребують цих змін. Тому я вам дуже дякую. Аплодисменти Юрію.